Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Руна дня сьогодні. Що нам готує простір? На що нас надихає? Руна Ансус. Руна слова, мудрості, примирення, взаємозв'язків, змін та якісь домовленості. Руна великого Бога нашого Одіна – це велич знання, підтримка та прихильність. Головне сьогодні тримати вухо на поготові, не прогавити підказки та новини. Слідкуємо за тим, що кажемо, що чуємо. До багатьох завітає наснага, натхнення сьогодні. Хочеться розмовляти комусь, розповідати, читати або писати вірші сьогодні. Такий день, коли мовлення буде дуже-дуже розкриватися. Тому давайте можливість людям відкрити ці свої бажання, таланти, вислуховуйте їх і підтримуйте в цих починаннях. День, коли ми можемо проявити себе і світу. Розвивайте в собі бачення перспектив та можливостей. Це допоможе в майбутньому. Це сьогодні дуже буде перспективне бачення у когось розвиватися. Поради в цей день дуже мають велике значення та вагу. Розуміння чекає багатьох у справах та відносинах. Також. Отакий чудовий день. Дихайте на повні груди, не втрачайте віру та настрій, бережіть себе та близьких. На усе добре, гарнющого дня!